Ямпільська міська рада працює над проєктом створення та функціонування транскордонного екоіндустріального парку на території Ямпільської громади. Міський голова Сергій Гаджук взяв участь в робочій нараді з цього питання у Вінниці. Про це детальніше він розповів в інтерв'ю Ямпільському телерадіомовному комітету.
двадцять восьмого лютого у нас мене було запрошено на нараду, міжвідомчу нараду щодо створення та функціонування індустріальних парків на Вінниччині. В даній нараді приймали участь шість народних депутатів, приймав участь голова, начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов, також приймали участь і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий, приймав участь Сергій Анатолійович Моргунов, міський голова. Також були запрошені дев'ять керівників об'єднаних територіальних громад Вінницької області. Чому саме дев'ять? Тому що у цих дев'яти громадах розпочалася робота по створенню та функціонуванню індустріальних парків на їхніх територіях. Ну, ми стараємося, Ямпільська громада, а також її весь колектив, ми стараємося задніх не пасти, тому ми в цьому напрямку і не є останні, і не є задні. Ми, мабуть, є у перших тих рядах, які займаються цією справою. Тому ми на сьогоднішній день працюємо над створенням транскордонного екоіндустріального парку, який планується на території. У нас виділено дві земельні ділянки, а саме село Придністрянське, а також біля села Цигівки. Біля села Цигівки ми запланували територію, яка буде нараховує двадцять гектарів землі, і біля Придністрянського сімнадцять і два гектара землі. Наш екоіндустріальний парк – це перший досвід в країні створити синергію преференцій індустріальних парків згідно законодавства України та додаткових митних преференцій вільних економічних зон згідно законодавства Молдови. Тому що ми працюємо зараз спільно із містом Сороки. Місто Сороки також займалося, займалося даною розробкою індустріального парку на своїй території. У них зарезервована земельна ділянка також сімнадцять і шість гектара. Вони провели відповідну вже роботу, в них є технічна документація, в них є економічне обґрунтування даної території. Тому я думаю, що все-таки для того, щоб нам Попасти в цей проект будівництва і все-таки витримати те все навантаження, яке буде, буде легше, якщо ми будемо працювати це спільно із сусідньою країною. До цієї роботи ми також через наших уже сусідів, через представників Молдови, через керівництво міської ради міста Сорок, ми провели вже онлайн нараду із представниками Румунії, з Ясами, де також обговорюється питання, що стосується створення індустріального парку та вкладення відповідних інвестицій. Людмила Олександрівна, як заступник, який курує безпосередньо напрямок розвитку економіки і так далі в нашій територіальній громаді, мала можливість і була, виїжджала у Польщу, де із усіх представників презентувався безпосередньо саме Ямпільський, Ямпільський екоіндустріальний парк із усіма тими вимогами, які нас вже на сьогоднішній день вже ми їх підготували. Тому робота проводиться на даний час, і ми дуже багато докладаємо зусиль для того, щоб насамперед його потрібно зареєструвати у відповідному міністерстві України, і подальша вже робота після реєстрації буде проводитися відповідно до чинного законодавства, яке відповідає саме за будівництво таких парків.
Які терміни? Там говорило щось на нараді про те, чи вдасться його розпочати в цьому році, чи це перспективи найближчих років?
Ну, відповідно, відповідно до всіх наших матеріалів, які ми вже, які ми вже сьогодні напрацювали, то є терміни, зрозуміло, є терміни, є розрахунки, є в нас практично вже прорахування. У нас ми вже плануємо, ми плануємо все-таки, що ми у двадцять четвертому році будемо проводити будівництво, а обсяг виготовлення, тому що у нас безпосередньо один із об'єктів, який буде розташований на території індустріального парку, це буде завод по виготовленню паперу із нашого, нашої сировини, а саме з каменя вапняка. Зразок у нас вже є даної, даної продукції. Він, зрозуміло, зараз він знаходиться в такому вже в сирому стані. Люди, які займаються цим питанням, вони вже попробували зробити відповідні зразки і допрацьовують даний папір. Він є екологічно чистий, він може використовуватися під будь-яку харчову промисловість і для упаковки, і для стаканчика, і для тарілки, і будь-для чого, так як він ніколи в житті не буде наносити нашому навколишньому середовищі якусь загрозу у екологічній, екологічній загрязненості.
Тому у двадцять п'ятому році, по всіх розрахунках, ми вже повинні мати відповідно маленьку частинку продукції. Це наші амбітні плани, але я думаю, що все-таки нам в життя дозволить втілити наші думки і наш проект.
Стосовно капіталовкладень, що від міської ради, яка частина, чи потребує це якихось фінансових затрат, і чи це все беруть на себе інвестори?
Ну, ми всі думаємо, якщо, якщо ми щось робимо і ми маємо попасти в якийсь відповідний проект, ми думаємо, що нам все принесуть, все дадуть і ми будемо все мати. Це воно трошечки не так. І відповідно на нараді двадцять восьмого лютого були обговорені, це робоча нарада, де обговорялися і законодавство, і підхід до будівництва, і підхід до діяльності цих парків. І на цій робочій нараді ми почули дуже багато інформації. Ми вже розуміємо, з чим ми можемо зіткнутися в подальшому, тому що на території в нас Вінниці, міста Вінниці, є вже такий парк, він функціонує. Представники, які нам давали інформативну довідку про діяльність, вони сказали про усі, усі можливі там мінуси, плюси і таке інше. Тому обговоряли питання щодо підключення електроенергії, під-, обговоряли питання щодо підключення, можливо, як десь на території є е, природній газ. Е, обговоряли питання постачання води, водовідведення. Ці всі питання обговорялися двадцять восьмого числа на, е, на цій робочій нараді. Народні депутати е, брали до уваги ті пропозиції, які звучали, м, давали роз'яснення відповідно, тому що там були і безпосередньо люди, які розробляли закон про індустріальні парки. І все-таки ми бачимо, що без створення індустріальних парків, тим більше після закінчення, а перемога буде, я думаю, якнайшвидше, наші воїни роблять все для того, щоб Україна стала вільною, незалежною і найкращою країною. Вони роблять все для цього, і після закінчення війни все рівно роботи дуже буде багато, і необхідно буде створювати і заводи, і створювати робочі місця, і нашу думку в те, що наша Україна найкраща, ми повинні її довести до логічного завершення.
Якщо це проєкт разом з Молдовою, то, звісно, ми бачимо в перспективі міст.
Обов'язково. Обов'язково. Ми у своїй довідці ми зазначили, Ми зазначили, що до уваги береться міст, який будується через річку Дністер та який повинен створити найкоротший шлях між Україною та через територію Молдови до країн Є С. Короткий шлях надає додаткові преференції для бізнесу через зниження логістичних витрат. Це безпосередньо є один із таких пунктів. І я скажу, по наявній тій інформації, яка у нас сьогодні є, Будівництво буде продовжуватися, незалежно від тої ситуації, яка в нас сьогодні в країні.
Навіть, можливо, до завершення війни?
Можливо, навіть і на початку, на початку ось вже весни, можливо, він вже почне продовжувати свою роботу будівництва.
Ну, загалом для людей завжди питання робочих місць, це і сплата до бюджету. Ви хочете реалізувати цей проєкт?
Да, да. Ну, інакше ми не можемо, тому що е, ми ж знаємо, на які податки живе громада. А для того, щоб утримувати двадцять один заклад освіти, для того, щоб утримувати лікарню, для того, щоб утримувати інфраструктуру, нам необхідно, зрозуміло, надходження. А надходження вони складаються із тих П Д Ф О, яке, яке відраховується до нашого бюджету. Це переважна більшість тих, е, того бюджету, за який утримується громада. Е, а це сплата від заробітної плати. Чим більше в нас буде робочих місць на території нашої громади, тим ми будемо мати більше доходів до нашого бюджету. І ми будемо вільно оперувати тими коштами для того, щоб існували наші всі заклади, які необхідні для людей.
Цей проєкт пропонується як екологічний проєкт.
Да.
Чи будуть всі відповідні належні висновки, чи він справді екологічний, тому що люди, коли заходить якесь виробництво, то, звичайно, турбуються про екологію. У нас мальовничі краєвиди, у нас дуже гарна земля, тому нам не байдуже.
Да. Найперше, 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 це воно саме так і є. Ми його й говоримо, що головним критерієм транскордонного екоіндустріального парку є екологічність інвестиційних проєктів та орієнтація на експорт товарів переробної промисловості, агрономічної продукції України. Тобто ми вже тут говоримо, що це екопарк. Тут буде виготовлятися продукція, яка буде екологічно чиста і ні в якому разі забруднень навколишньому середовищі тут не буде. Виготовлення оцеї продукції, вона безпосередньо буде із е, вапнякових порід е, каменю, чи це буде крейда, чи це буде вапняк е, камінь. Там є два зразки у нас цих, е, цієї сировини. Один кращий, один чуть-чуть гірший, один для одної продукції, другий для другої продукції. Але це не нам уже вирішувати. Ви правильно підмітили і сказали, що безпосередньо чим займається громада? Громада безпосередньо у цьому випадку займається наданням земельної ділянки і надання усіх можливих, всієї можливої допомоги бізнесу для розвитку нашої території, для розвитку е, е, збільшення робочих місць. Оце наша сама основна задача. І ми маємо гарантувати тому інвестору, який прийде сюди, що до нього буде чесне, справедливе Безконкурентне ставлення, тому що вони безпосередньо розробляють відповідні проекти, вони планують, вони вкладають кошти і вони мають мати гарантії про свою діяльність.
Ви сказали про переробні сільськогосподарські підприємства, які в майбутньому.
Так,
Це теж була би зайнятість, якби люди знали, що можна щось виростити і здати на переробку.
обов'язково. Обов'язково. Ви бачили, коли почалася війна і перекрився рух транспорту, а саме водного транспорту кораблів, які перевозили зернопродукти, сільськогосподарську продукцію перевозили, вона практично не мала можливості рухатися далі. Почали шукати інші шляхи вивезення товару. Це безпосередньо економіка України, але це і безпека інших країн нашого світу, інших країн. Тому що через війну в Україні ми з вами чули, що відсутність там відповідно продуктів харчування, а саме пшениці, зерна, люди на території Африки не мали що їсти. Тому це пов'язано, дуже все пов'язано. Для того, щоб, щоб ми могли цю безпеку свою економічну, а також харчову безпеку інших тих, з ким ми маємо зовнішньоекономічні стосунки, а саме у продажі продукції, нам потрібно забезпечувати інші шляхи. Тому будівництво нашого мосту – це є один із тих шляхів, який має можливість забезпечити от таку саме ділянку нашого життя. А це подальший рух, це подальший торгівля і, і це зрозуміло і створення робочих місць. Тому наша територія має можливість, якщо все-таки все відбудеться, а я знаю точно, що воно так відбудеться, тому е, хлібоприймальні і інші комбінати, вони мають право на життя на території нашої громади. Тому що перед кордоном має бути будівництво якихось відповідних терміналів, де можуть звозити продукцію, де можуть її сортувати, де її можуть обробляти, перевіряти і таке інше.
По цій нараді, в якій ви взяли участь, ви відчули, що далі буде якесь продовження, буде якийсь рух в конкретних справах? Чи це просто така організаційна? Що...
Ні, ні. Я побачив, що рух буде. Я побачив, що рух буде. Це вимога безпосередньо президента, це над цим працює уряд, над цим працюють депутати, і всі депутати присутні, які були Верховної Ради депутати, це не означає, що вони із якоїсь одної партії, це різні партії, але з одною думкою. Мені це сподобалося, тому що якщо є одна думка серед усіх політичних сил, значить це має право на продовження тої роботи, яка запланована.